Щодня наші воїни виборюють перемогу. Серед запорізьких степів та донбаських териконів нищать окупантів, а ми маємо щодня допомагати їм. Аби заохотити білоцерківців ще більше допомагати фронту, громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» оголошує про старт безпрецедентного у Білій Церкві проєкту «Задонать на 72-ку і отримай автівку».
Сьогодні нашою командою прийнято рішення для реалізації цього проекту дати можливість назбирати для нашої рідної 72-ї бригади максимальну кількість коштів по їхніх потребах. В цьому проєкті буде розіграно два автомобіля. Кожен ваш донат є важливим. І справа далеко не в автомобілі. Небесна канцелярія сама определить власника даного призу. Я хочу, щоб згуртувалася уся Біла Церква, усі люди України. Допоможіть нашим воїнам прискорити цю перемогу.
Військові та керівництво 72-ї бригади імені Чорних Запорожців самі обрали громадську організацію «Ми завжди з вами, ми завжди поруч», аби та реалізувала даний проект, адже знають та довіряють цим людям.
Звертаємося до громадської організації, благодійного фонду «Ми завжди разом, ми завжди поруч» Бондаря Юрія Юрійовича з проханням допомогти в отриманні дрону з тепловізійним набором, щоб можна було вночі дивитися, спостерігати за переміщенням, яке відбувається на лінії зіткнення, виявляти ворога та знищувати російських окупантів. Дуже дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
На реалізацію проекту громадською організацією за власний кошт було проведено закупівлю автомобілів. Тут розуміють, що економічне становище більшості містян наразі підірвано війною, однак усі ми стараємося щодня допомагати військовим. Тож такий подарунок має простимулювати мешканців міста на донати.
Як прийняти участь в акції? Переведіть 72 гривні на рахунок. При цьому обов'язково в призначенні платежу вкажіть на реалізацію проекту і ваш номер телефону. Чим більше платежів по 72 гривні, тим більше шансів на перемогу.
Аби допомогти нашій 72-ці та отримати шанс на виграш автомобіля, ви маєте перевести 72 гривні на рахунок благодійного фонду за інструкцією, яку зараз бачите на екрані. Якщо ви клієнт Приватбанку, то у своєму застосунку Приват24 обираєте розділ «Платежі», вводите код ЄДРПОУ 45362151 та бачите назву БО МБФ «Ми завжди з вами, ми завжди поруч». Донатите 72 гривні на проект і чекаєте розіграшу. Якщо ви клієнт іншого банку, вам необхідно ввести IBAN-код, а саме той, який ви зараз бачите на екрані і який буде в описі до цього відео.
Потім код ЄДРПОУ 45362151, одержувач БО МБФ «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» та вписати призначення платежу на реалізацію проєктів і свій номер телефону. Перевести 72 гривні та чекати розіграшу. Ще раз нагадуємо, усі реквізити будуть розміщені в описі до цього відео. Ви зможете їх скопіювати та швидко ввести у застосунку. Або скористайтесь QR-кодом. У громадській організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» зазначають, цей проєкт допоможе нашим захисникам не лише швидше вибити ворога із нашої землі, але й врятувати життя наших захисників, адже навіть вночі наші матимуть очі і виявлятимуть усі пересування окупантів.
Сьогодні ми зібрались саме тут, на території Спасо-Преображенського собору, адже саме тут відбувається прощання з нашими воїнами, героями, людьми, які віддали усе, усе для того, щоб ми з вами могли жити, продовжувати жити. Ви знаєте, наша команда старається робити неможливе. Хлопці, ми обіцяємо, що все, що в наших силах, ми зробимо, щоб ваша відсутність була недаремна. Кожен член нашої громадської організації буде вигризати крок за кроком і йти до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ми дякуємо усім, хто долучився до реалізації даного проекту. Це Вагіф Ахраманов та Микола Юрійович Бабенко, а також охоронній фірмі «Шериф». Наша ціль – зібрати 720 тисяч гривень. Розіграш автівки відбудеться за місяць, 10 листопада, у ефірі телеканалу «Крокус». Якщо до цієї дати не вдасться зібрати потрібної суми, розіграш перенесеться, а якщо коштів надійде більше, надлишок направлять на реалізацію інших проєктів. Тож не пропустіть чудовий шанс допомогти нашим захисникам. Чим більше донатів, тим ближче наша перемога.